І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні також серія буде не про будівництво, буде про сільське господарство, оскільки картоплю ніхто не відміняв, картоплю потрібно саджати, а саджати потрібно вчасно. А ми разом з вами, це соромно повинно бути мені в першу чергу, жодного відра ще не посажали. Сусіди всі обсажалися, селяни всі обсажалися. Один Валерчик ще відра не вкинув картоплі в землю. Ну нічого, не будемо переживати. Я думаю, ми все встигнемо. Товариш їде, видать, дискував, де чи той культивірував. Щось про диски задумався. Так, дивіться, знаєте, як воно гуртове, не буду продовжувати як. Поламалася ось підножка, так? Ну, поламалася вона в батька. І в мене вона ламалась. Звичайний метал до цього гівна китайського не клеїться. І бачите, я варив тут сотню раз. Кажу: "Батько, зробимо по-інакшому. Разом виберемо годинку якусь часу, зробимо тут шинки якісь і підножку", бо оскільки, ну, міняти колеса на фрези дуже тяжко одному без цієї підножки. А так нахилив, ну, все до автоматизму. А так приходиться однією рукою піднімати, другою, та коротше, дуже-дуже тяжко. Ну нічого, ми із цим пораємось. Дивіться, яка ситуація. А ви напишіть в коментарях, чи ви картопельку вкинули, чи ні. Мені дуже-дуже цікава ваша думка, із якого ви регіону. Мені це пишете. Дивіться, тут клаптик такий невеличкий, і тут потрібно клаптик пофрезувати. І я надіюсь, між цими камнями, бачите, одні камні. Вроде якась картопля. Ну, батько насіяв камнів тут добре, камнів. А картопля також родила тут в минулому році. Так що ви не подумайте, перегляньте мої відео. Мороз пережила. І камні вродила, і картопля вродила. Так що я надіюсь, що і в цьому році щось тут вродить. Так що дивіться, яка пшеничка, як грім, а? Щось буде. Ще ж одна епопея. Я ніяк не можу розпочати фрезування, оскільки немає запчастини. Ось болт на 10. Єлі його знайшов. Кривий, поганий, але ж який є. Пішов до товариша на його тракторну бригаду. <laughs> Не знайшли, якщо чесно, півгодини шукали. У батька шукав, не знайшов. У себе знайшов в загашнику, такий кривий, поганий. Всі ці поломки трапляються на Віктора Миколайовича зміні. Ну це я не знаю, це якийсь закон підлості, чи що це таке? Напишіть в коментарях, чому так. Я шукаю, справляю, і так часу нема, зараз стемніє, ще з вами розмовляю. Так, потрібно напоїти коня. Бачу, що я не встигаю вдома розробити ділянку. Розробив тільки тут одну ділянку. І тут Фух, круги нарізаю, накидаю, оскільки дуже багато каменю. Дуже багато. Бачите, дуже твердо. Поки розробиш нормально, щоб лопата нормально заходила, як ніж в масло, то нічого й не хочеться. Зараз коня напоїм, хвилин 5-10 він відпочине. Показую вам пшеничку. Дивіться. Краса, не варенички, да, як кажуть в народі. Так, ділянка 1, ділянка 2. Так що бур'ян, така зараза, лізе і лізе. Потрібно швидесенько фрезувати та вкидати і слідкувати. Тут як не бур'ян, так колорадський жук, так ще щось. Ну, от, шановні, завершив я фрезування цим ось коником, стрибунцем. Бачите, що тут натворив. Ну, пофрезовано. Не буду обманювати, пофрезовано все чітко на совість. Так що їдемо додому. Потрібно трошечки підвечеряти. Так що завтра зустрінемося, як будемо саджати. Як кажуть, ранок починається не з кави, да? Плануємо одне, а виходить зовсім інакше. Приїхав до Віктора Миколаївича, він каже, да я щось подозрительний звук. Кажу, та я вже чув і не один день, а воно прогнила труба.
Тоже тут тіло.
Так що тіла тут нема, прийдеться, я не знаю, обрізати тут.
Зрізати таким діаметром.
Да, і вварювати шматочок. Так що, ну, в принципі, глушак ще ціленький. Я думаю, походить.
Та глушак ще хороший.
А ми сьогодні запланували картоплю сажати, а як я це буду їздити без оцього глушака, я не знаю.
Ну, та до обіду вже займемося машиною якось.
Да, ну добре.
Займемося картоплею. А що робити?
Працюємо. Зараз їдемо хлопцям матеріал підвеземо і далі працюємо. Так що в нас ранок починається не з кави. Приїхали в Царичанку, телефонують, ваші отліви готові. Заказували ми отліви на вікна наші. Перед цим замовляли тут вікна дуже хорошої якості і дуже нам ціна сподобалась. Так що, кому цікавлять вікна, двері, місто Царичанка, чи селище воно? Селище, так?
Царичанка, да.
Да. В Царичанці тут найдешевші вікна, гарантую. Так що номер і посилання залишу на магазин під відео. Я думаю, кого зацікавить. Бо я завжди шукаю, де дешевше і де найякісніше. Так що залишимо координати. Так, а ми їдемо. Зараз до хлопців завеземо отліви, поїдемо варити глушак. Так що, я думаю, на СТО зустрінемося або біля хлопців побачимо. Ось бачите, цей магазинчик з вікнами, з дверями. І тут воно все поряд. Марс.
Так що замовляйте вікна тільки тут. Так, приїхали ми до нас на хутір, ніяк не попадемо, тільки з Старичанки на Кобеляки. Ігорьок, треба ж глушитель варити, понімаєш? Їдемо. <laughs> Да, я прямо так зробив з автівки. Здорово, пацани. Ми вас тут чекали. Дімка, ти посидів везде. <laughs> За вихідні, каже. Ой, блін, а то у Валерчика нормальна робота, а не ходите десь там.
У Валерчика точно, що нормальна робота.
Так.
Приїхали сразу.
Що ми заказали от ліве, це сюди ось, бачите? Зараз показую. Бо ми тоді вікна заказали, а отліве не заказували. А це не годиться. Будуть отак вони. Ну, побачите. Я думаю, згодом все побачите. Так. Хлопці тут затирають шви. Хоча, Ігорьок, я не думав, що їх треба терти. Воно і так красиво було. Понімаєш? Це ти вже дуже прям стараєшся.
Машину як красить, її треба підкрасити. Ідеально зробити.
Там, не знаю, мабуть. А тут і так ідеально наче було. Ну, тобі видніше, ти будівельник. Так. Іванна Ігорівна тут хоче достати що? Ролети, правильно. Щоб було затишно в хаті, да? А ну воно? Вони чи не вони? Буде діло? Буде діло. Отлично. І колір хороший, да? Це день ніч чи звичайні? Просто, да? Ну все.
День ніч це коли
А, полоски. Так, купили ж тут фонар незвичайний. Я ж казав, що тут буде фонар незвичайний. Івана Ігорівна щось надумала. Ну, ви побачите. Він на такого плану міняє кольори. Це Ігоркові потрібно буде підзаморочитися, я не знаю. А це ж звичайні, ті, що я показував, будуть отакі отут. Ну, все побачите.
Якщо щось не вийде, то ви будете удвох з мене підключали.
Не торопіть любов, Ігорьок каже, да?
А?
Що ти казав?
Кажу, якщо в мене щось не вийде, то будете удвох із мене підключати.
<laughs> Ти чуєш, поняла? Дружина моя. Будемо вдвох хімічити.
Ну, воно так не работає, вообще не.
Ну що, їдемо варитися. Глушитель вариться, а що робити? Хлопці працюють. Не будемо їм заважати. У мене ще сьогодні в планах картоплю посадити.
У мене?
У мене. А, в тебе дома. І тобі треба садити.
Конечно.
Нанімай бригаду із цей, двох чоловік, ні, ще й батя нам поможе.
Да?
З трьох. Я на мотоблоці, вони вкидають і загортають.
Сашка візьме мотоблок, да?
Ага. Так, ну що, поїхали. Так, автівку ми врятували, справили, все чітко, все по красоті. Хлопці в Кобеляках наскільки швидко, майстерно роблять автівки, що мені це аж до вподоби. Хочеться в них там постійно, щоб вона обслуговувалась. Так що, так, що тут Ігорьок? Ігорьок уже тут з Дімоном натворили.
Від цього до того, понимаєте, від того до того.
Та тут страшне.
Від нього до того. Від цього до того.
Да, від цього до того.
Оце.
А оце отак.
А оце отак.
Да, отак. Все понятно.
Да, все понятно. Ну, як кажуть, не будівництвом єдиним, да, кохана? <laughs> Всім привіт, да?
Всі картоплю посадили. Напишіть в коментарях, хто вже посадив картоплю.
Я теж таке вчора казав. Дивіться, яка ситуація. Купили 4 сітки картоплі. Вгадайте, на скільки грошей це? 4 сіточки. В сітки 21 кілограм. Та буває таке. Та не будемо тягнути кота за хвоста. 2600, да?
2600.
Так що 2600. Я не пам'ятаю ніколи такої ціни. Зроду такої ціни не було на картоплю. Золота картопля в цьому році буде. Так що, ну а що, саджати потрібно. Так що працюємо, ще раз працюємо. Так, сорт Аризона. Рів'єра у нас є. Так що Рів'єра буде також саджатись. І попробуємо Аризону. Це в мене брат саджав Аризону. Каже, непоганий сорт. Так що спробуй, і тобі сподобається. Так що прислухаємося до мішки-братішки і будемо саджати Аризону. Достать чи що?
Ну так, да, він же порваний.
О, давай сюди. Так що зараз чекаємо Віктора Миколайовича. Ми як домовились? Спочатку саджаємо у мене, потім саджаємо у нього, всі гуртом. Як кажуть, гуртом і батька легше бити. Ну що у нас тут, Івана Ігорівна, виходить? Діло буде? Картопля. Діло буде, да? Так, це я, дивись, яка ситуація. На дорогу вже трошки вліз. Дивись, по цьому рівню. Хоп. Отак.
Окей? Ну дивись, по цій картоплинці. Да? Так, і йдемо таким чином, таким методом. Зараз Віктор Миколайович приходить з грабельками, допомагає нам загортати. Я тут пропишу і їду до нього аж воно туди на огород. Йому буду там на городі робити таку саму процедуру. Отаким от коником залізним. Так що побажайте нам удачі. Фух. Вже до обід, а я вже і замахався. Я не знаю. Ми колись рів'єру купляли також без ключків, без оцих паростків. І цю купили без паростків. А в нас в погрібі рів'єра попускала такі ключки здорові, я не знаю, по пів метра, мабуть. Ну, я думаю, діло буде, да? Захарчик, розповідай. Ти допомагати нам прийшов? Ти водички хочеш? Що?
Де вода?
Ось вода. Узяв у Юрійовича його цю ж лапу, да? А вона й не знадобилась. В мене своя ну, непогано пише. Не гірша, ніж його. Так що потрібно своїм інструментом, інвентаром працювати.
Ось папа фрезує, вон. Ось отак ось. Вон. Ось отак іде. Потім мама он картоплю кидає.
І так, шановні мої підписники, дивіться, ще не встигли посадити ми картоплю, як колорадський жук уже чекає, коли буде їсти новий врожай. Бачите, яка зараза? Жде, в очікуванні вже. Скоро жертимеш, скоро. Ну що сказати, за півгодинки нарив траншеї, коханій допоміг накидать швидесенько. А Віктора Миколайовича все й досі немає. Чи ще й досі немає. Де він там є? Зараз розробляю цю діляночку. І вмикаємось. Пішло у нас сюди, грубо говоря, 2,5 сітки. На цю ось діляночку. Я думаю, на цю вистачить. Тут два відра і сітка. А, ще трошки є. Та вистачить, я думаю. Я думаю, вистачить. А там будемо бачити. Так що працюємо.
І ще саме основне, шановні, сьогодні ж 23 квітня. Відео вийде оце із запізненням, оскільки я нічого не встигаю ні монтувати, ні знімати. Так що і ще одне, і ще одне. Бо подумаєте, що я в травні картоплю саджаю, чи коли там відео вийде. І ще одне саме основне. Хто по старій пам'яті, щоб мені не шукати з минулого року відео, хто пам'ятає, скільки було тут рядочків картоплі. Зараз на даний момент 16 рядочків. А ви напишіть в коментарях, скільки було рядків картоплі в минулому році тієї самої Рів'єри. Бо в цьому році Аризона. Будемо пробувати. Так що далі буде. Працюємо. Шановні, ще раз працюємо. Фух. Саме важче це рядки писати і на другому місці загрібати, на третьому місці картопельку вкидати. Віктор Миколайович одне поле загортає, я інше. Так і працюємо. А ну, хто в дитинстві так само байдикував, поки батьки і дідусі, і бабусі саджали картоплю? Хто так само робив, як Захар зараз робить? Так, а ми прийшли до Віктора Миколайовича на господарство. Саджаємо, бачите, яка в нього картопля? З вічками, Рів'єра. Тільки з погріба.
Ну не пророщував в цьому році.
Да?
Бо якась жіночка-блогер розказувала, що з вічками потрібно сажати, тут, тому що тут вся сила. Як вже обламаєш ці вічка, вже вона як пусте нові, то вже тіряє сама бульба свою силу і тоді погано проросла.
Понятно.
Ну подивимося.
Подивимось, побачимо. Так, ну я так нарив, оскільки, дивіться, яка ситуація. Не дуже рівно.
Та пойдет.
Там, де криво, то тверда земля. І воно тоді лапу веде в сторону, і ти його не втримаєш так, як хочеться. Ну, нічого страшного, я думаю, аби вона виросла.
Тут
Івана Ігорівна, бачите, вже два рядка туди і назад прогнала, третій йде. Страшна жінка. <laughs> В роботі це просто. Метеор. За неї не встигаю. Так що менше балачок, шановні, більше роботи, да? Потрібно працювати, ще раз працювати, оскільки ніхто ж не принесе і не дасть Валерчику на картопельки тобі.
Так що надіємось тільки на самих себе.
Ціни за Скільки насіння у вас стоїть?
А ціни, да? Та в Кобиляках, що характерно, в Кобиляках 45 гривень за кілограм.
Кобиляк? 45.
В Полтаві ми придбали по 30 гривень за кілограм. Хоча Кобиляки, ну я не знаю, тут села дуже багато, вибір картоплі різної. Ну, не 45 же ж гривень, шановні. Що це твориться?
У відрові 8 кілограм.
Да.
Ціна повинна бути наоборот.
Да. Так, працюємо. Працюємо, ще раз працюємо, бо у нас ще один огород. Кроме цього, у нас ще вдома Рів'єра чекає. І так, пішов он Віктор Миколайович ще по картоплю. Картопля закінчилась. І в цілому посадка наша на сьогодні також закінчилась. Оскільки влупили і так немаленьку площу. Я загортав це все время, це весь час. Що там, бать?
Добирав.
Нормально попрацювали сьогодні, да?
Сьогодні нормально.
Бачите, що тут?
Досадом трошки.
Да?
Там
Це Аризону батько досаджує, була Пікассо. Ні, спочатку була Рів'єра, Пікассо, і тут буде Аризона трішки.
Не заплановано.
Да. Ну, в мене трошки залишилось, так що.
Залишилось.
А в мене ще шматочок, там клаптик землі вдома, потрібно ж саджати буде. Ну, це буде вже зовсім інша історія, це буде завтра, мабуть. Потрібно пофрезувати, бо в мене реально вже нема сил сьогодні працювати. Так що всі, хто дивився сьогоднішнє відео, дякую вам за перегляд. Коментуємо, як завжди. Ставимо вподобайки. Це підтримує наш канал. Так що всім добра, все буде Україна.
І підписуйтесь.
Да, підписка обов'язкова.